Слава Богу. Христос воскрес, воістину воскрес, лиш тільки Він усіх людей спасає. Нехай у ці святкові дні чудесна звістка по усій землі лунає. Христос воскрес, ніякі темні сили у гробі Його втримать не змогли. Дарма сторожа цілу ніч стояла, наш Бог всесильний все перемогти. Воістину воскрес, і сумніву немає. Хай лється спів і проповідь свята. Він переміг. Хай всі тепер пізнають, що Бог керує смертю і життям. Христос воскрес! Радіймо разом з небом. Нехай співає серце про любов Христа. Він все зробив, щоб ми були щасливі. Родився, помер, воскрес третього дня. Христос воскрес! Нема Його у гробі. Він жало смерті переміг навік. Живий наш Бог! Ми віримо, що також із Ним воскреснем в царстві всіх святих. Воістину воскрес! Його я бачу у кожнім новім дні свого життя. Він є моя надія і спасіння. Він моє воскресіння і майбуття. Христос воскрес! Радійте усі люди, бо вхід відкрився нам у небеса. Прийміть Христа, воскресніть з Ним сьогодні. Я вам бажаю з Богом вічне життя. О, як же добре із Христом нам жити і вірити, надіятись, любить. Нехай Його чудесне воскресіння завжди у вашім серденьку горить, щоби коли Христос прийде у славі, зміг кожен з нас почуть Його слова: «Ти вірний раб, війди в мої оселі, тебе чекає вінець вічного життя». Амінь.